Добрий день, шановна спільнота. Прошу вибачення трошки <clears throat> за якісь <clears throat> незручності, десь я, може, ще не зовсім готовий до таких ефірів, <clears throat> але постараюсь більш-менш якось бути <clears throat> ну, бути вам корисним. От, що хочу почати? По-перше, хочу виразити свою вдячність саме адміністрації, що долучають мене до цих ефірів, моїм знайомим, товаришам. І як зрозуміло, для чого це ми все робимо, це низький уклін нашим воїнам, захисникам, нашим ЗСУ. От, якось так співпало, що у нас тепер п'ятниця. А ми от своєю вінницькою спільнотою якраз саме в п'ятницю збираємося і ходимо в наш волонтерський центр «Тетріс» плести сітки. От, то, знаєте, така якась віддушина в такий важкий для нас час, я маю на увазі Україну. От, ми збираємося кожну п'ятницю, йдемо там, спілкуємося. Неймовірна атмосфера. Якось так я вам хочу сказати, що от, і хочеться бачити все суспільство в цілому в Україні. Так само, як воно от в нас там ці відносини в цьому Тетрісу. Дуже прямі, щирі люди такі, які от, ну, повинні бути. І таку я бачу Україну. Людяну, відверту, правдиву. От. Заснувала цей центр Ірина Присяжнюк, от саме ці риси, які я перерахував, я якраз бачу в цій людині.
<clears throat> Там є велика низка дуже добрих, щирих, правдивих таких енергійних людей. Там і Ігор Волков, і Тетяна Скоморовська, вона в минулому журналіст, телеведуча, зараз чудова виконавець українських романсів, вона деякі сама <clears throat> на вірші наших поетів пише ці романси, виконує, вона практично не випускає цю гітару з рук. Їздить, дає концерти по районам, по області, в межах люди донатять. От. І та у нас в цілому, я не то, що там хизуюсь цим, але велика робота робиться в цьому напрямку, ну, по-іншому ніяк. У нас проводяться заходи, у нас постійно <clears throat> якісь ці донати, у нас такий є снаряд відстріляний, нам хлопці з 37-ї бригади передали, він постійно присутній на наших заходах. Ми туди якусь копійку кидаємо, а потім тільки щось назбирається, ми там і хлопцям цим генератор купили в свій час. І на цей тетрис ми задонатили, і так, і кому треба там із наших поетів допомога там онукам, хто на фронті, там дітям, чоловікам, все допомагаємо. Ну, по мірі того, скільки можемо. Бо ви самі розумієте, поети ж теж це ж люди. Але це копійка до копійки, <clears throat> і в цілому воно якось складається. Хочеться так відмітити от, серед молоді Настю Ходунович, Сашка Арака, це таланти наші, Діма Луняка. Кожного особисто це, ну, не хватить часу, щоб <clears throat> не розказати про їхні чесноти. Там вже і старшого вже віку, і Оленка, і <clears throat> Кривко Тарасюк, і Аліна Олійник, Іра Малявська, в неї чоловік на фронті, але вона все одно не бачив я такого, ну, що вона десь під якимось не поставила плюсик, донатить. Мало того, вона ще й забирає ці кікімори додому плести, бо не вистачає часу десь у сім'ї ж діти. Аліна Олійник — це така креативна людина, чудові вірші пише і знаходить постійно теж ж діти, сім'я, ну це жінки, це особлива теж тема. Немає часу, дуже Багато хочеться сказати іменно слів вдячності. Вдячності. Старше покоління, Віра Гранатова, мало того, що вона втратила чоловіка у зв'язку з цими, ну, там, ну, таке, вона ж завідуюча 13-ї бібліотеки філії нашої Вінницької. Вона знаходить час і піти почитати свою поезію, і надрукувати цю книжку, і ці всі кошти, вилучені за продаж цих, все йде на ЗСУ. Ну, це просто люди. Тамара Філіна, Світлана Котляр, Тамара Філіна онука, ну, на фронті має. Вона ще знайшла якогось хлопця пораненого, вона і ще йому допомагала, і вона вже каже, то мій син. Ну, я просто захоплююся людьми. Відверто скажучи, ну, от і Михайло, наш поет і фотограф, скромніша людина. Ніхто не чути, але подивися, які він справи робить. Ну, я хочу ще відмітити, в нас ще от, долучаються і громадяни, її громадянин США Патрік Рок, він переїхав сюди вже в час повномасштабного вторгнення, теж, не знаючи української мови, десь щось почує, і він вже донатить. От в мене є товариш такий знайомий, Геннадій Берсуцький. Це теж особисто треба виділити <laughs> якийсь час, щоб розказати про нього, про його жінку Аллу, як вони звідти сюди допомагають. <clears throat> Але ще раз кажу, я щиро вдячний всім своїм, так сказати, поетичним побратимам не тільки з Вінниччини, з усієї України, Артуру, Наталі, ще багато, там і Оксана <clears throat> Василець, і, ну, я вам краще зараз зачитаю вірші, бо бачу, час він спливає, але мені дуже багато хочеться сказати, і воно мене трошки стопорить. То я краще, напевне, своїми віршами донесу те, що я хочу донести. Це почну, я там прочитаю пару віршів, які були написані до повномасштабного вторгнення. Це якби такі мої перечуття, і здебільшого такі роздуми. От, ці теми вони ж піднімалися, але вони якось сприймаються так здебільш людьми так легковажно, ну, неосмислено. Начну я з вірша «Чужі кораблі». Я його написав десь, я не пам'ятаю, мабуть, в році 20-му. Він, ну, це один із перших моїх віршів. <clears throat> Але вже якось тоді було перечуття про ці калібри, про ці всі кінжали їхні. І так він називається «Чужі кораблі». У Білому морі холодна вода, в Червоному наче рожева. В Азовському морі кривава вона, у Чорному ніби сталева. На східних кордонах не все так гаразд, і південь бороздять корвети. Самісіньке серце прямісінько в нас націлені їхні ракети. Лежать на глибинах розбиті судна у шрамах вчорашньої туги. А злидням надалі епоха нудна, шукають біди для напруги. Зливають отруту у чисті моря, скидають по-зрадницькі міни. До спокою нині нема вороття, бо цілять торпеди у спину. Це місяць малює жаркий горизонт в кордонах чужої Тавриди. Кружляє есмінець, як крюк, над хрестом, шукає прокляття Іуди. Далі такий вірш, як пропаганда. Ну, він такий, як по змісту він невеликий, але якось хотілося вкласти саме ту всю глибину цих роздумів, і чому воно це все відбувається, і як нас до цього привели, і чому. Так і пропаганда. Навіщо рід? Навіщо мова? Навіщо пращури, брати? Потрібна пафосна промова. І вас міцно зв'яжуть у сніпки. А потім вас складуть у копи, окроплять змийками з душком, згниють у тлін в душі холоп під влади темним козирком. Сплетуть собі комфортні кубла, гадюки підлі та вужі під звуки чарівного бубна нагострять зрадницькі ножі.
Та хтось колись запалить вміло, бо що згорить, не зогниє. І запалає Україна. Та що ж, все рівно не твоє. А далі все, як у Шекспіра, а вогонь та меч, любов та смерть. Криваві сцени для ефіру, бо в купі сіна цвіла дерть. Саме от якісь такі оці вірші мені і хочеться читати, хочеться, щоб я був почутий. Я впевнений, що багато хто розуміє, і воно співзвучно у ваших серцях, бо саме воно болить, і розуміння, чого воно так відбувається, і як от є ще ж інша реакція іншої частини суспільства, так, яка найбільше мене вражає, чим ці люди взагалі думають. <clears throat> І от такий маленький вірш, він був написаний якраз десь приблизно за тиждень до повномасштабного вторгнення. Називається він «Буревій». Це такі були відчуття, що от воно якось так і буде. В безславні роки кремлівські хрести штурмують дніпровські висоти. Мов чорні янголи льють із гори свинець в окривавлені соти. Розпечений рій шеренгами вій зажмурює очі небесні. Розгніваний змій у паніці злій єднає, щоб духом воскрес. Під розпачу вий зламав буревій розлюченим вороном крила. Стояла на смерть на твердині земній козацька незламана сила. Це як пішли перші звістки про наших загиблих героїв. Помовчимо. Морозом розкреслив розколоте скло холодний безжалісний лютий. Ще вчора замерзле криваве вино. Життя мало радістю бути. Суха конюшина, розбитий бліндаж, посічені вщент каремат. Пригнічує попелом злий антураж, та ніде священнику стати. Мов мертві колоди стоять ще живі, а ті, що убиті, як мармур, тримають прокляття та гнів при собі. Солдати вмирають немарно. Молись, старий отче, комбат, помовчи, бо плаче душа побратимів. Піднесена зброя, а злетіли граки під гуркіт небесної риви.
От, якось так, це все воно в моїх цих переживаннях, воно так мені приходило. Це теж от зараз наступний вірш був написаний задовго до повномасштабного вторгнення, але було відчуття, що саме так воно буде відбуватися. Знаючи, хто там в тому Кремлі сидить, ж підлість вона як? Це така штука, що вона не прощає, з нею договоритись неможливо. А вона тільки вичікує, це очікує момент, щоб вразити, щоб вжалити. Лукавство — це ж, як воно сказати, це ж вища форма зла. І саме цими якостями наділена та <clears throat> кремлівська нечисть, котра, ну, але ж вона теж ж має підґрунтя, на якому вона проросла десь опору. Ну, ви зрозуміли, про що я. Але ж вірш називається наступний «Це наша земля». Це наше життя, це наша земля, тут наша любов та розлука. Це наша печаль, бо їхня війна, а наша країна розлука. Це наші діди та наші батьки ходили голодні й побиті. Це їхніх онуків та їхніх дітей знаходили спухлими в житті. Це наші хліба та наші хати палали вогнем від фашистів. Це наші солдати поклали життя за скровлений стяг комуністів. На їхніх руках, на їхніх горбах трималося скривджене царство. На щедрих полях, тяжких трудоднях людей заганяли в митарство. На наших очах, по наших серцях проїхала танком Росія. По наших кістках, по наших сльозах та кажуть, що їде Месія. Це наша земля, тут наша рідня, тут наші могили та слава, тут наше коріння, бо наша душа свята українська держава. Так і хочеться сказати слава Україні, бо саме слава, слава Україні, слава Богу, слава її воїнам. От, ну, ще вам, напевно, зачитаю вірш «Скіфи», який був вже теж написано під вже в часи повномасштабного вторгнення. Бо я рахую, саме от нас кажуть, не держави не було, у нас така була держава ще за часів скіфів, я вже не чіпаю тих кімерійців, які здобули таку велику перемогу, першу в історії, яка була партизанська війна. Вона, Скіфія, здолала тиранію Перської імперії, Дарія Великого, як от, і читаючи про ці події того минулого, я якби провів аналогію з теперішнім один в один. От, я сам написав цей вірш «Скіфи». Шукай гідність, мудру долю, все откровення від небес, а раби – це ті, хто втратив волю. Козак є вовк, а москаль – це пес. Приперлось лихо із Тартару, ордою мокшинських химер напав на Київ Путін шмар, плішивий демон, людожер. Корила Русь нечиста сила, як цвіль смердюча поросла, на скіфських кам'яних могилах кляла великі імена. Підняв свій меч могутній Сварог, той меч кувався на горі. Дощем із попелу та жару покрились капища старі. Зійшлись на віче сірманці. Нехай від Дону до Карпат кружляє смерть пекельнім танці і блищить у променях булат. Іде на січ вільних зграя, ступає тихо слід у слід. Хай плазуни кремлівські знають, що смерть несе козацький рід. Впивають ікла в горло миттю, шматують люто ворогів, гниють в ровах собаки биті та в моргах спитих соловків. Тепер на кожній стежці пастка, під кожним урвищем завал. Минає псів Господня ласка, як не мине злодюг підвал. Ховає ніч кривавий ранок, лежать ординці у золі. Чи то вовки, чи партизани лишають мітки на землі. Та начувайтесь, московити, розплати час уже прийшов. Добрам Кремля буде прибито щити із надписом «Азов».
От. Якось так, воно і історично, і чисто по-людськи правдиво дуже. Правдиво. От, всякими тонкощами. Я ще вам зачитаю такий, вибачте, там в кінці буде трошки так, <clears throat> але такий коротенький віршик. Вірш. Це воно було якраз після трагедії в Оленівці. От, пройшло воно як от, нахлинуло. І такий в мене був емоційний стан. Воно вилилось там буквально таких там два стовпчика. А ти не брат мені, не брат. Ти щось таке на кшталт повір. Ти не гопак, ти не солдат, бо ти шакал. Шакали виють. Ти не сестра мені, не мати, ти навіть мавпі не рідня. Тебе Господь створив, щоб срати под восклицання «Ура!». Я скажу більше, не людина. Моя земля, мой дом, Москва, ти збожеволівша скотина, котра завжди була така. Слава Україні! Діло в тому, що на цій ноті якраз я хочу закінчити свій ефір. Дякую, хто долучився, хто слухав мене, коментував. І тут знакове слово саме дякую, бо я щиро дякую. Дякую всім, хто долучається, хто не байдужий. Бо якщо ми будемо байдужими, то гріш нам ціна. Ціна нам тоді гріш. Бо і не буде і не перемоги, ну не буде розуміння, зовсім не буде розуміння зла і добра. А оце все воно розчиниться, і воно далі буде отако існувати, переходити з покоління в покоління. Оце це прокляття, прокляття. Ну, висновки які? Ми повинні бути єдині, єдні. Ми повинні якось позбавлятися цього такого комплексу меншовартості. Вже в цілому, як би сказати, вже ці теперішні покоління в них, я менше його бачу, у нас ще менше було, а наші трошки батьки, вони були зацьковані цією всією пропагандою, цією інформативним цим куполом, це все виливалося в ці мізки, прописувалося неодноразово. Але от говорять там зомбі, Там Росія, я не згоден, зомбіровані, не зомбіровані, які ж вони там зомбіровані. Зараз це наші батьки були зомбіровані, бо був інформативний купол, не було альтернативної інформації, не було що прочитати, побачити. Зараз воно ж все є там в інтернеті, вони ж спокійно це все дивляться, вони бездушні такі, от вони егоїстичні, шовіністичні, оце все. І в чому лукавство? Лукавство виражається в те, що щоб зробити підлість і в цьому звинуватити іншу. Саме таке ми зараз і наблюдаємо. Не хочеться трошки в цю політику лізти, бо чого туди лізти? Зараз треба витерпіти цей удар. А потім треба буде розбиратися, і розбиратися треба серйозно. Серйозно з цим всім ділом. Зараз теж не потрібно мовчати, треба говорити, говорити, все треба говорити. Не треба таких радикальних дій, але противитись злу. От в Біблії написано там, по-моєму, не противитися, я кажу противитися, бо з нашої мовчазної згоди почалася війна. Почалася війна. Плескали в долоні, думали, а що там, а, мовчи, дурна, менше гріха, там то, сьо, звідки воно? Чи мовчи там глуха, менше гріха, звідки то все там, покірне телятко двох мамок, все досталося. Зараз діти гинуть, діти гинуть, діти наші гинуть. І все. І треба десь трошки приділити час, трошки десь відпустити все, сісти, розібратися, трошки вдуматись, усвідомити, що відбувається. Воно зараз відбуватись буде по всьому світу. І так якось воно <clears throat> трошки воно все печально, але все в наших руках. Все в наших руках. О, свобода ж вона в серці, вона не в голові. Голова не дає свободи. Голова дає тиранію, а серце відчуває. Серце в серці мудрість. Мудрість. Мудрість — це щось трошки вище розуму. От, дякую. Вибачайте, якщо щось трошки не те, це не від того, що там якийсь словесний запас, чи там ще щось. Діло в тому, що хвилювання. Хвилювання, але я щиро вдячний. До побачення, до наступних ефірів. Слава Україні!